Настав час, щоб зробити висновки про самооцінку та любов до себе. Чи це одне й те саме? Чи вони пов'язані та чим відрізняються? Багато плутанини я помітив в тому, як і хто розуміє все це. Хоча до плутанини з поняттям гендера тут далеко. Ну, мабуть, це пов'язано з більш широким розповсюдженням терміна гендер, начебто це так важливо. Ну, в мене є сумніви щодо цього. Почнемо. Любов до себе або самооцінка. Пов'язані речі, тому що без любові до себе страждає самооцінка. Врешті-решт, це все наше сприйняття самого себе. Як ми себе сприймаємо. Але є різниця. І як мінімум, любов до себе просто сприйняття себе. Це внутрішнє. Але самооцінка – це про діло, чи ми робимо та що саме ми робимо для себе. І це вже досить зовнішнє. Спочатку про любов до себе. Це не про стан здоров'я. Це не про те, щоб робити тільки правильні речі щодо себе. Взагалі-то, якщо ти любиш себе, все, що ти робиш, це і є правильні речі. Для тебе особисто. Я навіть якщо помиляюсь, то помиляюсь добре, класно, унікально. Це ж, ну, оце так, оце я такий. Якщо мене намагаються звинуватити про щось, любляча себе людина реагує спокійно, бо вірить та знає, що вона все зробила якнайкраще в той самий момент і в тій самій ситуації. Це не про самовиправдання себе. Це особистий суб'єктивний факт, як би це дивовижно <laughs> не звучало. Любов до себе як фактичний доказ першого та третього правила Мілтона Еріксона. З усіма людьми все добре, та ми завжди робимо найкращий вибір. По першому рахунку, по великому рахунку, любов до себе – це особистий вибір кожного для себе. Це вибір все вірити, хоча б тому, що така віра дає можливість людині з почуттям провини за будь-що зроблене почуватися краще. Адже почуття провини досить часто в людей не приводить до добрих результатів в житті. Тому що в нашій культурі почуття провини – це не про зворотній зв'язок собі, а про засіб маніпулювання та контролю інших людей. Той, хто любить себе, такому контролю не піддається.
Тепер про самооцінку. Самооцінка, як ми вже розмовляли, визначається дрібом. Ну, математичним. Пам'ятаєте математику? Вчили у школі алгебру. Те, на що ви претендуєте в житті, це чисельник зверху. До того, що ви робите в житті для виконання того, на що претендуєте. Це знаменник. Нормальна самооцінка в здорового громадянина – це одиниця, ну, плюс-мінус 1/10. В такому діапазоні. Тож людина, яка каже, що вона претендує на схуднення, ну, наприклад, розповідає про це, та робить все задля цього схуднення, самооцінка приблизно дорівнює одиниці. Якщо не робить для схуднення всього, самооцінка зростає більше за одиницю. Це стан близький до манії величі. Як то я краще, аніж кажуся. Адже ми намагаємося схуднути, хоча б казати про це, щоб бути кращими у власних очах. Але не робимо. Самооцінка росте, я же краще, я ж хоч хочу, я намагаюсь. Але навкруги нас дуже багато людей, хто, мабуть, має нижчу самооцінку та заздрить вам, навіть з такою. Тож намагається підвищити свою за ваш рахунок. Та обов'язково розповість вам, що ви не робите того, їсте забагато, спортом не займаєтеся, води не п'єте достатньо, лінитеся та все таке інше. І ваша самооцінка піде донизу, та ще й боляче вам буде. Добрі люди навкруги. А може бути, що у вас мало амбіцій. Це оборотна ситуація. У вас мало амбіцій, ви вирішили, що вам нічого і не потрібно. Досить травки в парку пощипати та водички в річці попити для попити. І серед людей вам достатньо бути непримітним. Та це, мабуть, буде про самооцінку так названу низьку, яка наближається до стану маленької людини. Самооцінка маленької людини – це якщо ви себе дурите, брешете самому собі, але ви так захищаєтесь від інших. Якось ви, можливо, в дитинстві зробили собі такий механізм захисту, щоб боляче не було. І тут, на жаль, чомусь дуже мало людей, хто б захотів вам підвищити самооцінки. Хіба що спеціалісти підтримки та ще й за гроші. Гадки немає, чого це так? Як гадаєте? Напишіть в коментарях.
Тож самооцінка, як я вже розповідав раніше, важлива частина людської психіки. Дуже. В кожного вона є, така чи сяка. Ми, коли комунікуємо, розмовляємо, впливаємо на неї. Так чи інакше, прямо чи опосередковано. Самооцінка відкрита для людей річ. Для всіх. Навіть якщо вона не їх. Повернемося до дробі самооцінки. Мої амбіції в чисельнику. До того, що я роблю для своїх амбіцій в знаменнику. З цього витікає, самооцінка дорівнює близько одиниці, тож в нормі, коли в чисельнику та знаменнику приблизно рівні величини. Ну, згадуйте математику. Це не так уже важко. Тож чисельник та знаменник знаходяться в балансі. І я не брешу собі при цьому, та іншим, звичайно, стосовно того, чого мені дійсно хочеться. Та не брешу собі та іншим, що саме я роблю для своїх амбіцій, хоча це і не їх діло. Як мені здається, любов до себе, це я повертаюсь до сенсу нашої теми, допомагає, щоб моя самооцінка була нормальною, збалансованою, близька одиниці. Допомагає, наприклад, відчувати, чого я хочу, які амбіції маю, та радіти тому, що вже маю на зараз. Може, в мене і нема там мільйона доларів, але я знаю, що я все роблю для того, щоб він був. Це про чисельник. Та любов до себе допомагає робити саме те, що потрібно для своїх амбіцій. Якщо я з ними не помилився, то в мене є бажання, це ж мої бажання, це робити. Тобто є енергія на те, щоб цим займатися. Тож я цим займаюся з любов'ю, з захопленням і получаю тільки задоволення. Тобто любов до себе сприяє самооцінці бути рівною одиниці, стабілізує, якщо хтось вирішив похейтити мої намагання та спроби. Ну, а якщо такої любові до себе немає, ти живеш в діапазоні від манії величі, коли чогось не робиш для себе, так? А називаєш себе Наполеоном. Коли і до комплексу маленької людини, а це дуже корисно для будь-яких маніпуляцій над тобою. Ну, коли твоя самооцінка чи тут, чи тут. І отак Постійно змінюється. Поздоровляю таких людей. Вами можуть маніпулювати і держава, і ваш бос, і ваші сусіди навіть, та так звані друзі, ваша жінка або чоловік. В цілому будь-хто. Ну, хто знає, як це робиться. Адже ви абсолютно передбачувальна людина. Нажав на кнопочку, ви пішли туди. Нажав на іншу, ви пішли туди. Тому що ніхто не любить, коли хтось занижує їх самооцінку. Це дуже болісно. І висновки. Самооцінка є в кожної людини. Це нормально. Це таке налаштування психіки будь-якого чоловіка. До речі, майже кожна людина постійно намагається втримувати свою самооцінку в нормі. Це теж закладено нашим налаштуванням. І на це витрачає багато часу та енергії замість свого особистого життя. Тобто я трачу неймовірну кількість тої енергії на те, щоб втримувати свою самооцінку в нормі, щоб мені не було боляче. І більш того, так робить майже кожна людина на світі. Любов до себе – це такий метод, інструмент для заощадження свого часу, своєї енергії та для постійного гармонічного балансу. Щодо особистої самооцінки та запобігання маніпуляції зовні. Якщо є питання, запитуйте в коментарях, будь ласка. На все добре.